В результаті бойової роботи Сил безпеки та оборони України двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року знищено тринадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» з дев'ятнадцяти запущених рашистами у межах Одеської, Херсонської, Миколаївської та Хмельницької областей. Також тактична авіація Повітряних сил Збройних сил України за допомогою крилатих ракет знищила великий десантний корабель Чорноморського флоту ер еф «Новочеркасск» в районі Феодосії. Разом з цим кораблем пошкоджено портову інфраструктуру та судна забезпечення.
On December twenty-sixth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the thirteen attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type, from the nineteen ones were launched, and the Novocherkassk landing ship of the Russian Nazis.